Робимо з вами артикуляційну гімнастику. Пригадуємо, губки в трубочку, широко посміхаємося. Готові? Поїхали. Молодці. Тепер робимо цьомчик, тягнемо нагору вниз 10 разів. В сторони 10 разів. Іншу сторону 10 разів. Іншу сторону. Молодці. Якщо втомилися м'язи, відпочиваємо трішки, побігали пальчиками. Зараз робимо вправи з язичком. Вправи робимо як можна активніше. М'язи повинні втомлюватися. Язичок бігає. Молодці. Тепер нагору вниз бігає. Молодчинки. По колу в одну сторону. В іншу сторону. Молодці. Тягнемо до носика, до підборіддя, до носика, до підборіддя, до носика і до підборіддя. Молодчинки. Тепер чохольчик з верхньою губкою, нижньою губкою. Молодці. Двома губками разом робимо. Якщо втомилися, побігали знов пальчиками. Можна зробити вправу і ще, щоб м'язи розслабилися. Тепер трішки розігріваємо, робимо маленькі легкі вправи для щелепи, щоб і зняти напругу, і пропрацювати, прогоріти наші суставчики щелепи. Сторони. Ледве-ледве. Вперед-назад щелепа рухається. Ви молодці. Тепер рухи, як жує корівка в нас. По колу в одну сторону 5 разів, по колу в іншу сторону 5 разів. В іншу сторону.
Молодці. Язичок в трубочку. Тепер пригадуємо рибку. Втягнули щочки, смоктали, зажали зубками і губки відкриваються. Молодці. З'їли губки. Розслабили. Ще з'їли губки, розслабили. З'їли губки, розслабили. Це так само ж вправа наша друга рибка. <laughs> Молодчинки. А пригадуємо, як скаче конячка. Утворюємо цей звук спочатку повільно і прискорюємо. Молодці. Зустрічі, чекаю.